Добро в ній какое, і не говорять, будто золотоє, ах, не златоє, если сравнить злато, против вольности еще оно блато, против вольности еще оно блато. Тож de libertate, тож de libertate, тож de libertate, тож de libertate.
Сьогодні, 25 грудня 2024 року, у День Різдва Христового, у Полтаві урочисто відкрили пам'ятник філософу і митцю, уродженцю містечка Чорнухи Лубенського полку Гетьманщини, а нині це селище Чорнухи Лубенського району Полтавської області, Григорію Сковороді. Відвідав разом з громадськістю Полтави урочисту церемонію відкриття у сквері біля Полтавської школи мистецтв. Знаково і символічно, що відкриття відбулося саме у день одного із найбільших християнських свят – Різдва Христового, адже Сковорода – філософ передусім глибоко християнський. Сковорода, нагадаю, розділяв світобудову на три світи: макрокосм, тобто все, що нас оточує, мікрокосм – це внутрішній світ людини, і світ символів – Біблія. Тож чимало творів Сковороди вибудовані перш за все навколо теми християнської етики. Отже, вітаю всіх із цією подією. Слава Богу, у Полтаві з'явилося ще одне місце пам'яті видатному українському митцю і філософу.
Ми урочисто відкриваємо пам'ятник великому філософу, поету та богослову, який вже став справжньою окрасою міста, туристичним магнітом та настільки органічно вписався в архітектурний ансамбль центру Полтави. Пам'ятник Григорію Сковороді як знак подяки за його невичерпну мудрість, яка допомагає з видимого пізнати невидиме.
О, чистый пане, мудрый гетьмане, о, чистый пане, мудрый гетьмане.
Слово має секретар Полтавської
Що то за вольність добро в Какое, і не говорять, будто золотое, ах, не золотое, а сли справний злато, против вольности іще оно блато, против вольности іще оно блато. Тож не лібертате, тож не лібертате, тож не лібертате, тож не лібертате. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая.